Знахідки в Сінсеї, про які я готова кричати. Ох, як багато хейтерів у цього магазину. А я вам скажу точно, топ за свої гроші. У мене дуже схожий портфель, з яким я ганяю вже два роки. Нічого не витерлося, я дуже радію цьому. До речі, кроси в мене теж із Сінсею, і вони супер зручні. Мені там писали, що в Сінсеї дуже погані спонжики. А я вам скажу, спробуйте цей і більше ніколи такого не кажіть. І ви можете мене продовжувати хейтити, а я люблю труси із Сінсея. Я вважаю, за свої гроші просто топчик. Не всі б'юті штуки в цьому магазині класні. Наприклад, такий мішок б'юті-блендерів взагалі не раджу, бо вони погані. Але ж ви теж, дівчата, дивіться та обирайте з розумом. Я дуже люблю їх посуд. Наприклад, ось ця чашечка мені дуже сподобалась. Зараз там багато літніх приколдесів. Я майже взяла цей скляний стаканчик для напоїв, бо коштує він копійки, а виглядає на мільйон. Не можу нічого поганого сказати про цей магазин, бо в ньому і справді дуже багато годних речей. От, наприклад, всякі ніщаки для вухатих волохатих. Мені аж захотілося вигуляти свою кицю, але я думаю, вона не буде в захваті від цієї ідеї. У нашому Сінсеї є декілька питань по чистоті, але то таке. Краще зацініть цю джинсовку, бо я була просто в шоці. Якби її завезли раніше, я б її точно купила. А так як вже майже літо, то не беру. Але на літо можу точно порадити ось такий спрей. Він неймовірно гарно виблискує на сонечку та приємно пахне.